Діти, до нас в гості завітав песик. В буді живе, кісточку гризе, гавкає, кусається, песиком називається. Наш песик дуже активний, любить бігати, грати та гавкати. Давайте послухаємо його пісеньку. Наш песик, щоб бути сильним та активним, полюбляє їсти. А що їсть песик? Песик наш їсть корм для собак. Також песик полюбляє їсти м'ясо та гризти кісточку. Але ось одного разу наш песик так загрався, забігався, застрибався, що нечайно розбив свою мисочку. Тож давайте ми разом з вами зліпимо мисочку для нашого песика.
Ліпимо мисочку для песика. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін та волога серветка, щоб витерти руки. Виберемо колір, яким буде наша мисочка. Зелений чи синій, а можливо жовтий, чи білий, а може червоний. У мене є жовтий, я візьму шматочок жовтого пластиліну. Для того, щоб наш пластилін був пластичний та м'якенький, потримаємо його в долоньках, зігріємо теплом наших рук. Коли пластилін став м'якенький, покладемо його на дощечку, накриємо долонькою та коловими рухами сформуємо кульку. Ось така кулька у нас вийшла. Але з неї незручно буде їсти нашому песику, тому ми кладемо на долоньку та придавлюємо іншою долонькою, розплющуємо нашу, нашу кульку, прищіплюємо пальчиками, придаючи плоску форму. Великим пальчиком вдавлюємо всерединку. Ось наша мисочка для песика.
Молодці, малята, а я чекаю фото ваших робіт.